Фармадол таблетки від головного болю.
Пофарбували, розписали, посвятили і вже й поїли. Великодній попит на яйця позаду. Та чи знизились ціни? Щоб знайти відповідь на питання, я вирушив на один зі столичних ринків. Після великодніх свят яток з курячими яйцями тут небагато, та яєць вже набагато менше, ніж минулого тижня. Тут вибір дуже класний, мені подобається. І найбільше подобається те, що таке от невеличке яєчко, яке я, наприклад, в супермаркеті купую по п'ятдесят п'ять гривень за десяток, десь п'ятдесят вісім, тут по сорок три. А по шістдесят сім можна взяти отаких от гігантів. І ціни знизилися не от нещодавно, а десь аж за два тижні до Великодня. Прямуємо до іншої ятки. А скільки були? Ну, от такі, от такі скільки були?
сімдесят п'ять гривень.
сімдесят п'ять. Ну от, от зараз п'ятдесят п'ять трошки менше, шістдесят п'ять трошки більше. До Великодня були сімдесят п'ять. Але далі поки що не дешевшають. Але це поки що. Ще одна точка, яйця домашні, шістдесят п'ять за десяток. А от мені цікаво, що зараз можна купити за шістдесят п'ять в супермаркетах. Перевірю. В супермаркеті вибір не набагато більше, ніж на ринку, скоріше навіть менше. І за шістдесят шість шістдесят вісім гривень тут можна купити яйце помітно менше за те, що на ринку продають по шістдесят сім. Ну що ж, походили, погуляли, найдешевші п'ятдесят три за десяток. Нині сімдесят відсотків собівартості яйця – це комбікорм. На другому місці – енергоносії. Через блекаути ця складова здорожчала приблизно у п'ять разів, тож і ціна стрибнула. Після стабілізації ситуації в енергосистемі ціна трохи знизилась. На додачу обмежився експорт яєць до країн Європейського Союзу. Це призведе до того, що цієї продукції побільшає на внутрішньому ринку. Як наслідок, виробники будуть змушені продавати дешевше, пояснює економіст Олег Пендзин.
Ви ж е, не забороните е, птиці нести яйця е, в залежності від е, того, чи бере, чи не бере споживач в Євросоюзі. Тому в даній ситуації, я думаю, що нас чекає на найближчий час до деякої міри перевиробництво. І оце перевиробництво призведе до зниження ціни на яйце всередині країни.
На додачу домашні курочки, які взимку несуться не дуже активно, з настанням тепла стали більш продуктивними, а домашні яйця – це п'ять відсотків ринку. Вони також наситять прилавки і будуть тиснути на виробників. Тож ціна найближчим часом має знизитись. Але наскільки? Собівартість великого яйця зараз чотири-чотири з половиною гривні, з торговельною надбавкою п'ять з половиною – шість гривень.
Але якщо на сьогоднішній момент в країні перевиробництво і яєць дуже багато пропозицій, ви вимушені будете продавати по ціні собівартості, хоча б тому, що щоб продати.
Тому що якщо ви не продасте, ви будете мати прямі збитки. Я не думаю, що вона опуститься там нижче сорока гривень.
І за прогнозами Олега Пендзина, зниження ціни ми зможемо помітити вже цього місяця.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.